Привіт! Сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями про класичну гру, яка назавжди залишила слід у світі відеоігор – GTA 4. Чесно кажучи, про GTA 4 можна говорити довго. Дуже довго. Але найкращим рішенням буде випробувати гру самостійно. Йшов 2008 рік. І після кількох переносів GTA 4 нарешті побачила світ. Rockstar дали гравцям те, чого вони хотіли. Та ж концепція зі старими традиціями, але в новому оформленні. На відміну від San Andreas, четверту частину зробили на новому рушії Rage і додали кінематографічну фізику Ейфорія. Графіка, фізика, штучний інтелект – усе це дає відчуття реальності. Фізика машин – це взагалі окрема пісня. До речі, навіть у GTA 5 не так відчувається автомобіль, як у четвірці. Щоправда, керування мотоциклами було просто жахливе. Але не будемо про погане. Пошкодження тачок було також на нереальному рівні і додавало веселощів, коли головний герой пробивав головою скло і вилітав через нього. Але фізика крута була не тільки для машин, а й для людей. Може, звісно, її можна назвати трохи незграбною, але на той час це було дуже круто. Так. Розмір карти став меншим. Тепер гравцеві доступне тільки одне місто – Ліберті Сіті. До речі, яке скопіювали з Нью-Йорка. Але Rockstar планували немислиме. Замість розміру вони хотіли, аби більшість будівель були непорожніми і в них можна було заходити. Плюсом до всього були NPC, вони поводилися дуже натурально. Усе це в сукупності додавало відчуття реалізму. Однак до релізу фішку із заповненням будівель прибрали. Найімовірніше, вони зробили це через оптимізацію. Ах, так, про оптимізацію. Це було фіаско. Та навіть зараз із найкрутішим залізом FPS просідає нижче 60. Тому дуже важко було отримати насолоду від гри, навіть якщо твоє залізо дотягувало до вимог. У консольщиків теж вистачало проблем, особливо на PlayStation. Ну і окремим кошмаром були Rockstar Social Club і Windows Live. Ну, знову таки, не будемо про погане. До речі, коли розповідаєш про четверту GTA, буде злочином не сказати про музику. Перше, що зустрічає гравця, це завантажувальний екран з шикарним саундом. Вставляти не буду, а то за авторськими правами заблочать. А воно мені якось не треба. Напевно, найголовнішою відмінністю GTA 4 від попередніх частин було настрій і атмосфера гри. Якщо у Vice City і San Andreas це було аркадне, веселе божевілля, то четвірка опустила гравця на землю і присипала це все похмурою осінньою атмосферою непривітної і сірої Ліберті Сіті. Так, на контрасті, звісно, багатьох гравців це відлякало. Їх ми, звісно, зрозуміти можемо, але озираючись у минуле, Rockstar усе зробили правильно. А тепер перейдемо до серця гри, до сюжету.
До речі, ти знав, що в GTA 4 був мультиплеєр? Тоді він був поганенько реалізований. Не багатьом вдалося пограти, тому що тоді нормальним інтернетом міг похвалитися не кожен. На щастя, у п'ятій частині усе змінилося. Тому ласкаво просимо на сервер Unreal RP. Команда наполегливо працювала, аби зробити вашу гру ще більш реалістичною та цікавою. Давайте подивимося, що нового додали в останнє оновлення. На вас чекає повністю перероблений інтерфейс чату та повідомлень. Новий інтерфейс набагато зручніший у користуванні. Початкові професії та заробіток. Команда удосконалила стартові роботи, транспорт, худ та способи заробітку для новачків. Тепер ви можете розпочати кар'єру сміттяра чи фермера, вирощуючи легальні та не дуже рослини. Примножити свої капітали тепер набагато легше. Нові можливості. В гру додадуть функціонал сімей з власними механіками та можливостями розвитку. Можна буде воювати між сім'ями, захоплювати території та об'єкти з заробітком для всієї сім'ї. Ціни на стильний одяг змінено. Тепер обрати собі модний лук можна за приємними для вас цінами. Наступне оновлення вийде вже дуже скоро. А поки що приєднуйтеся до великої команди та втілюйте свої мрії разом з Unreal RP. Від мене для тебе промокод. Посилання на нього в описі. У 2008 році Ніко Белік, ветеран війни у Східній Європі та колишній торговець людьми, прибуває до Ліберті Сіті на вантажному кораблі «Качкодзьоб». У нього на те є кілька причин: аби уникнути старого суперника, знайти людину, яка продала його підрозділ під час війни, та воз'єднатися зі своїм двоюрідним братом Романом Беліком, який запросив його приїхати до міста, а в листах розповідав, що живе життям, сповненим багатства, жінок, спортивних автомобілів, маєтків та розкоші. Однак, як тільки він приїжджає і зустрічається з Романом, він дізнається, що всі його розповіді були брехнею. Насправді, Роман живе в дуже тісній квартирі і керує невеликою службою таксі. Ніко починає працювати в компанії Романа. Незабаром знайомиться з його дівчиною Мелорі, яка знайомить його зі своєю подругою Мішель, з якою він швидко починає зустрічатися. Ніко також дізнається, що Роман по вуха в боргах і має проблеми з лихварями. Він кілька разів захищає його, зрештою вбиває Бледара Моріно, голову албанської мафії в Броукері, після того, як він і його спільники нападають на Романа. Продовжуючи працювати на Романа, Ніко незабаром знайомиться з малим Джейкобом, молодшим босом Ярді, і добрим другом Романа, якому він допомагає розібратися з кількома конкуруючими наркодилерами, і незабаром вони стають хорошими друзями. Пізніше Ніко знайомиться з Володимиром, Владом Глєбовим, російським лихварем Романа, який дає йому кілька завдань зі збору боргів, щоб не дати Роману загрузнути в боргах. У фінальній місії Влада Ніко отримує завдання вбити спільника Влада Івана Бичкова, але замість цього він може пощадити, ставши першим персонажем у грі, чию долю можна обирати. Пізніше Ніко дізнається, що Влад спав з Мелорі, і вбиває його. Згодом він розкриває Роману свою справжню мету в Ліберті Сіті – знайти і вбити людину, яка зрадила його старий загін. Невдовзі Ніко і Романа викрадають Михайло Фаустін і Дмитро Раскалов, лідери мафії в Брокері і начальники Влада. Фаустіна не турбує вбивство Влада, і в кінцевому підсумку він звільняє пару і наймає Ніко на кілька робіт. Більшість робіт Ніко на Фаустіна пов'язані з нападами на Кенні Петровича, найвпливовішого мафіозі Ліберті Сіті. Після того, як Петрович погрожує помститися, Ніко зустрічається з Дмитром наодинці, який пояснює, що йому потрібно вбити Фаустіна, аби загладити свою провину перед Петровичем. Не маючи іншого виходу, Ніко вбиває Фаустіна, отримавши від Дмитра обіцянку заплатити за вбивство. Однак, коли Ніко зустрічається з Дмитром на складі, аби забрати свої гроші, Дмитро зраджує Ніко і продає його своєму другові і колезі, кримінальному авторитету Рею Булгаріну, колишньому роботодавцю Ніко і людині, від якої він приїхав до Ліберті Сіті, аби втекти. Ніко тікає із засідки з допомогою малого Джейкоба, але люди Дмитра незабаром спалюють таксопарк і квартиру Романа у помсту. Втративши все, Ніко і Роман переїжджають до Бохана, де Ніко за рекомендацією Мелорі починає працювати на Менні Ескуелу, егоїстичного месника, який присвятив себе очищенню вулиць Південного Бохана, та Елізабету Торес, пуерториканську наркобаронесу. Ніко швидко відчуває особисту неприязнь до Ескуели, але, працюючи на Торес, він заводить нові кримінальні зв'язки, зокрема з ірландським гангстером Патріком Макрірі та наркодилером Плейбоєм Іксом, допомігши йому і віце-президенту The Lost MC Джонні Клебіцу у невдалій угоді з продажу героїну. Після цього невдалого обміну мости до Алгонкіна відкриваються, надаючи гравцеві доступ до району. Незабаром Ніко починає виконувати замовлення Плейбоя. Пізніше Плейбой знайомить Ніко зі своїм наставником Дуейном Форджем, який нещодавно вийшов з в'язниці, на якого він також працює і допомагає відновити його життя, швидко формуючи з ним зв'язок через їхнє трагічне минуле. Однак напруженість у стосунках між Плейбоєм і Дуейном починає зростати, і врешті-решт обидва чоловіка просять Ніко вбити один одного, залишаючи йому два варіанти – вбити або Дуейна, Або Плейбоя. Якщо він вб'є Дуейна, Плейбой заплатить йому за вбивство, а потім розірве з ним усі зв'язки, шкодуючи, що найняв Ніко вбити свого наставника. Вбивши Плейбоя, Ніко стає добрим другом Дуейна, який дозволяє йому залишатися в пентхаусі Плейбоя, розкриваючи, що у нього з самого початку був документ на нього. Ніко отримує гнівний дзвінок від Елізабет, яка розповідає йому, що малий Джейкоб продав частину її кокаїну янголам смерті, і ті обікрали їх обох. Ніко успішно повертає наркотики, але коли він іде віддати їх Джейкобу, то зненацька зустрічає Мішель, яка виявляється агентом уряду під прикриттям на ім'я Карен, і приводить його до свого агентства, відомого лише за обкладинкою «Об'єднаний папір свободи». Ніко, втягнутий у роботу на агентство, отримує завдання вбити кількох відомих або підозрюваних терористів. В обмін на це агентство знімає з нього судимість і обіцяє вистежити зрадника з його старої команди. Незабаром Ніко починає працювати на сім'ю Макрірів, оскільки його шантажують, аби він допоміг корумпованому копу Френсісу, з яким він коротко познайомився під час роботи на Менні, вбити кількох людей, які володіють викривальними доказами проти нього, і допомагає Патріку в кількох пограбуваннях, зокрема в пограбуванні Банку Свободи. Після пограбування мости в Олдерні відкриваються, розблоковуючи усе місто. І Ніко працює на решту братів Макрірів, а саме на Деріка, який брав участь у пограбуванні і є мафіозі на пенсії, і наймає Ніко, аби вирішити кілька проблем зі свого минулого. За цей час Ніко знайомиться з Патріком і зав'язує стосунки з його сестрою Кейт. Незабаром Френсіс дізнається, що Дерік повернувся з Ірландії і, побоюючись, що той може його здати, наймає Ніко для його вбивства. Однак Дерік дзвонить Ніко, аби сказати, що підозрює Френсіса у спробі його вбивства, і просить захистити його. Це знову залишає Ніко два можливих варіанти – вбити Френсіса і Деріка. Незважаючи на це, Ніко відвідує похорон, відбиваючись від кількох албанських мафіозі, які нападають на нього у помсту за те, що Ніко напав на них раніше, і або розриває усі зв'язки з Деріком, або шантажує Френсіса, щоб той допоміг йому втекти від поліції, коли це буде потрібно. Від Патріка він також дізнається, що Джеральда заарештували незадовго до похорону. Через Патріка Ніко також знайомиться з італійським мафіозі і капорегімом сім'ї Пегоріно Реєм Бочіно, який наймає його для допомоги у великій схемі торгівлі діамантами. Спочатку Ніко Та кілька спільників Бочіно на чолі з Лукою Сільвестрі дістають діаманти з кількох мішків для сміття, куди їх заховали члени гурту The Lost MC. Однак Лука та його команда зраджують Бочіно і планують втекти з діамантами, що змушує Ніко вбити їх, аби повернути коштовності. Потім Ніко разом з Джонні Клебіцом намагається продати діаманти представнику єврейської мафії Ісааку Роту, але вони потрапляють у засідку Луїса Лопеса, який викрадає діаманти, а Джонні тікає з грошима в хаосі. Пізніше Ніко повідомляє Бочіно про зраду Джонні, і той посилає його вбити свого найкращого друга Джима Фіцджеральда, а також Рота і його людей, після того, як вони звинувачують Бочіно в засідці і погрожують помститися. В обмін на роботу на нього Бочіно допомагає Ніко розшукати Флоріана Кравича, одного з двох вцілілих членів його старого загону. Ніко і Роман зустрічаються з Флоріаном, який змінив ім'я на Берні Крейн і став гомосексуалістом. З'ясовують, що він не є зрадником, а це означає, що зрадити загін може лише інший вцілілий – Дарко Бревіч. Ніко починає допомагати Берні з кількома послугами, спочатку вбивши чоловіка, який напав на нього через його орієнтацію. Згодом Ніко дізнається, що Берні має таємні стосунки з віце-мером Брайсом Доукінсом, якого шантажують кілька чоловіків. Ніко супроводжує Берні на зустріч з цими людьми, де дізнається, що вони працюють на Дмитра, і встигає їх убити. Однак, коли пізніше Берні запрошує Ніко на мирну прогулянку на човні, на них нападає більше людей Дмитра, яких Ніко також вбиває. Агент UPL також знайомить Ніко з Джоном Гравеллі, старим і вмираючим доном злочинної сім'ї Гамбетті, наймогутнішої з п'яти італійських мафіозних сімей, що входить до складу Єврокомісії. Ніко виконує для Гравеллі кілька завдань, таких як захист політика від людей Дмитра або знищення кількох фургонів з наркотиками, що належать злочинній сім'ї Анчелотті, яких охороняють люди Дмитра. Вдячний Гравеллі обіцяє допомогти агенту розшукати Дарко Бревіча. Пізніше Рей Бочіно знову зв'язується з Ніко, пропонуючи йому квартиру в Олдерні і знайомлячи його зі своїм другом і колегою Філом Беллом. Белл наймає Ніко на кілька робіт, наприклад, викрадення вантажівки з героїном у Тріади, а також допомагає йому викрасти решту наркотиків сім'ї Анчелотті у людей Дмитра, а згодом рекомендує його своєму босу Джиммі Пегоріно. Пегоріно стурбований нещодавньою втратою влади його сім'єю і, прагнучи приєднатися до комісії, наймає Ніко, аби той допоміг йому укласти угоду зі злочинною сім'єю Паванно, яка, як він сподівається, дозволить йому досягти цієї мети. Однак Паванно обманюють Пегоріно і намагаються вбити його, але Ніко вдається врятувати його, а згодом просить напасти на велику групу Павано, аби відплатити за це. З часом Пегоріно стає все більш параноїдальним і вважає, що його оточують щури, і просить Ніко вбити свого охоронця Ентоні Корадо.
який виявився інформатором ФБР, а згодом і Рея Бочіно, якого він підозрював у тому, що той є інформатором. Приблизно в той же час Ніко відвідує в'язниці Джеральда Макрірі, який просить його допомогти Патріку викрасти Грейсі Анчелотті, доньку Джованні Анчелотті, дона сім'ї Анчелотті, аби згодом викупити її за діаманти, які, як дізнався Джеральд, перейшли у власність сім'ї Анчелотті. Ніко успішно викрадає Грейсі, а Патрік згодом домовляється про обмін сім'єю Анчелотті. Спочатку обмін проходить добре, доки не приїжджає Рей Булгарін і не наказує своїм людям вбити Ніко і забрати діаманти. Поки Тоні і Луїс тікають з Грейсі, Ніко і Патрік вбивають людей Булгаріна, але один з них хапає діаманти і кидає їх у сміттєвоз, що проїжджає повз, внаслідок чого вони назавжди втрачаються. Зрештою, співробітники ULP розшукують Дарко Бревіча і привозять його до вантажного відсіку міжнародного аеропорту Френсіса, повідомляючи про це Ніко, перш ніж розірвати з ним усі зв'язки. Ніко в супроводі Романа знаходять Дарко і після напруженої конфронтації отримує вибір: або вбити його, що призведе до того, що Ніко відчує себе порожнім, або пощадити і дати йому втекти, що змусить Ніко відчути себе краще. Після завершення усіх цих місій починається кінцівка гри. І тут все буде залежати від вашого вибору у грі раніше. Джиммі Пегоріно телефонує Ніко і просить зустрітися з ним у клубі джентльменів Хонкерс в Олдерні. Там Пегоріно просить його провести героїнову угоду з Дмитром Раскаловим, за яку Пегоріно заплатить Ніко 250 тисяч доларів. Однак Ніко не хоче цього робити через ворожнечу між ним і Раскаловим. Після того, як Пегоріно йде, Ніко телефонує своєму двоюрідному брату Роману та подрузі Кейт Макрірі. Роман заохочує Ніко здійснити операцію, стверджуючи, що Раскалов змінився і що Роман може використати гроші, аби поїхати з Ніко у відпустку. Кейт, однак, переконує Ніко не робити цього, стверджуючи, що він не повинен жертвувати своїми принципами заради грошей або ризикувати з Раскаловим. Після цього телефонного дзвінка на карті для варіанту угода з'являється зелений значок долара, а для варіанту помста червоний значок кинжала. Аби зробити свій вибір, гравець просто натискає на цю іконку, аби почати першу місію обраного маршруту. І якщо гравець обирає угода, Ніко зустрічається з Філом Беллом в таунхаусі в Тюдорі. Вони їдуть до порт Тюдора, де має відбутися угода. Однак виявляється, що Раскалов жадає помсти. Він убив людей, з якими Ніко мав укласти угоду. Ніко і Філ, перебуваючи на території третіх осіб, вирішують Викрасти гроші, а пізніше Ніко планує вбити Раскалова. Вони проникають на склад з даху і потрапляють у перестрілку. Вбивши більшість людей, вони пробираються до кімнати з грошима, але бачать, як хтось інший тікає з ними. Вони переслідують злодія, вбивають його і забирають свої гроші. Ніко відвозить Філа назад до Тюдора, і вони обидва оголошують, що вийшли зі злочинного бізнесу. За день до весілля Романа з Мелорі Бардас Ніко телефонує Кейт і повідомляє, що вирішив укласти угоду з Раскаловим. Кейт злиться на Ніко за те, що він пожертвував своїми принципами і відмовляється прийти на весілля. Наступного дня Ніко йде на весілля сам і стає свідком одруження Романа і Мелорі. Під час святкування біля церкви чоловік підходить до Ніко ззаду і направляє на нього пістолет, стверджуючи, що це подарунок від Дмитра Раскалова. Ніко бореться з чоловіком, і після випадкового пострілу йому вдається відвести пістолет назад і вистрілити чоловікові в голову. Однак випадковий постріл влучив Роману в груди і вбив його. Розлючений смертю двоюрідного брата, Ніко стріляє в тіло чоловіка, поки в пістолеті не закінчуються набої, а потім починає бити його ногами. Друг Ніко Джейкоб стримує його і каже йти додому, обіцяючи Ніко, що він знайде Раскалова. Наступного ранку Ніко отримує телефонний дзвінок від Джейкоба, який пояснює, що знайшов кілька людей Раскалова. Ніко зустрічається з Джейкобом в Олдерні, і вони переслідують людей до покинутого казино. Незважаючи на те, що Джейкоб хоче допомогти Ніко в боротьбі, Ніко наполягає на тому, що він повинен зробити це сам. Ніко каже Джейкобу, що якщо він справді хоче допомогти, то має знайти спосіб допомогти йому втекти. Пробившись крізь людей Раскалова, Ніко з боєм проривається до казино. У казино Ніко стає свідком того, як Раскалов страчує Джиммі Пегоріно. При цьому Раскалов заявляє, що хоче залишити гроші собі. Раскалов помічає Ніко і тікає на дах казино. На даху Раскалов сідає в гелікоптер. Ніко хапається за гелікоптер, але один з людей Раскалова наступає йому на руку, і він падає. Ніко приземляється в океан, стрибає в човен, що стоїть поруч, і відновлює переслідування. Посеред погоні прилітає гелікоптер Джейкоба і каже Ніко сідати в нього. Ніко піднімається з човна і забирається в анігілятор Джейкоба, де сідає за кермо. Після короткої погоні обидва гелікоптери падають на острові Щастя, де Ніко переслідує і вбиває негідника за його зраду і організацію смерті Романа. Прибуває Джейкоб і вітає Ніко з перемогою, після чого обидва чоловіка відходять від тіла Раскалова і залишають острів. І якщо ж гравець обирає помсту, Ніко з Зраджує Пегоріно і сам протистоїть Раскалову на кораблі Качкодзьоб, пришвартованому в Істхуку, з якого вивантажують героїн. Пробившись на корабель, Ніко стикається з Раскаловим у вантажному трюмі. Після короткої перестрілки, в якій Ніко вбиває охоронців Раскалова, Ніко стикається з важко пораненим Раскаловим. Раскалов стверджує, що вбити його було б великою помилкою, але Ніко ігнорує це і страчує Раскалова. Ніко сходить з корабля і телефонує Роману, коли той повертається в доки, стверджуючи, що все закінчилося там, де почалося. Качкодзьоб був кораблем, який привіз Ніко в Ліберті Сіті. Роман висловлює своє розчарування тим, що не отримав гроші, але цінує те, що Раскалов більше не потурбує їх. Філ Белл також телефонує Ніко і каже, що той прийняв правильне рішення, і що Філ теж не довіряє Раскалову. Вранці, в день весілля Романа з Мелорі Бардас, Ніко телефонує Кейт і повідомляє, що він порвав зв'язок з Раскаловим. Кейт вітає Ніко з цим і каже, що прийде на весілля. Ніко забирає Кейт з дому її матері, і вони їдуть до церкви. По дорозі Ніко висловлює своє бажання залишити злочинний спосіб життя позаду, а також хоче познайомитися з Кейт ближче. Ніко і Кейт прибувають до церкви і стають свідками одруження Романа і Мелорі. Під час святкування на вулиці повз них проїжджає чорна машина, і розлючений Джиммі Пегоріно стріляє в натовп, водночас кричачи на Ніко: «Ти кляте іммігрантське лайно, що обманює». Машина мчить геть, і під час хаосу Ніко дізнається, що Кейт вбито. Роман просить Ніко не звинувачувати себе, але Ніко накидається на нього і заявляє, що саме він відповідальний за це. Джейкоб Г'юс і Роман заспокоюють Ніко, обіцяючи, що вони знайдуть Пегоріно. Наступного дня Ніко отримує телефонний дзвінок від Джейкоба і Романа, які пояснюють, що знайшли кількох людей Пегоріно. Зустрівшись з дуетом, вони переслідують чоловіків через Олдерні до покинутого казино. Ніко просить Джейкоба відвести Романа в безпечне місце, а сам з боєм проривається через казино і виганяє Пегоріно з будівлі. На вулиці Пегоріно сідає на швидкісний катер і тікає по воді. Ніко викрадає мотоцикл і переслідує катер на суші, а потім стрибає на анігілятор, пілотований Джейкобом і Романом. Після короткої погоні Ніко виводить з ладу швидкісний катер Пегоріно з міні-гармат анігілятора, а постріл з РПГ пошкоджує двигуни гелікоптера і змушує його приземлитися, після чого обидві сторони опиняються на острові Щастя. Ніко переслідує і вбиває Пегоріно за вбивство Кейт. Роман і Джейкоб кажуть Ніко, що все скінчено, і Ніко переміг. Роман, Джейкоб і Ніко відходять від тіла Пегоріно і залишають острів. GTA 4 – це не просто гра, це цілий світ.
Наповнений драмою, екшеном і неймовірною свободою дій. Її приголомшливий сюжет, унікальні персонажі і відкритий світ роблять її однією з найкращих ігор усіх часів. Незалежно від того, чи ви новачок у світі GTA, чи ветеран серії, GTA 4 обов'язково залишить у вас глибокі враження і бажання повертатися в Liberty City знову і знову. Я дуже рада, що ти сьогодні завітав. Гарного тобі дня! Бувай!